Металочерепиця є одним з найпопулярніших покрівельних матеріалів, оскільки вона володіє незаперечними перевагами, зокрема, невеликою вагою, високими характеристиками міцності і простотою монтажу. До того ж це покриття випускається у великій різноманітності форм і кольорів. Одним з найпоширеніших його видів є металочерепиця «монтеррей», яка виготовляється з оцинкованої сталі і має полімерне покриття. Що собою являє металочерепиця «монтеррей»? Головною перевагою металочерепиці «монтеррей» вважається її широка колірна гамма. До того ж вона максимально достовірно повторює малюнок і обриси традиційної черепиці. Область її застосування досить широка. Дуже часто це покриття вибирають при реставрації будівель історичного значення, оскільки воно здатне передати вигляд даху історичного минулого. Структура листа. Лист покрівельної металочерепиці «монтеррей» складається з декількох шарів. Внутрішній – тонка оцинкована сталь, яка відповідає за здатність матеріалу витримувати значні навантаження, захисне покриття, яке розташовується з обох сторін металевої основи. Найчастіше воно буває алюмінієвим або цинковим, ґрунтовка з адгезійними властивостями, що допомагає скріплювати фарбу з металевим листом, полімерне покриття, яке наноситься тільки з лицьового боку і захищає покрівельний матеріал від негативного впливу атмосферних опадів, лаковий шар, що оберігає внутрішню поверхню металочерепиці від підвищеної вологості з боку підпокрівельних приміщень. Особливості виробництва. Кожен шар металочерепиці «монтеррей» не тільки виконує певні функції, але і надає листу необхідні технічні характеристики. Процес виробництва металочерепиці «монтеррей» регламентується державними стандартами. Згідно з цим документом товщина листа повинна становити від нуль цілих чотири десятих до нуль цілих шість десятих мм, а для виготовлення слід використовувати тільки високоякісну рулонну сталь холодної прокатки. Листи металочерепиці формуються на спеціальному професійному обладнанні в виробничих масштабах. Тому виготовити їх самостійно в домашніх умовах практично неможливо. Головна особливість металочерепиці «монтеррей» – однакова товщина по всій довжині листа, навіть найменші коливання неприпустимі. Це дозволяє матеріалу бути максимально міцним і витримувати значні навантаження. Відео, що таке металочерепиця «монтеррей». Розмір і форма листа. При виборі металочерепиці потрібно звертати увагу не тільки на характеристики міцності, але і на її основні розміри, довжину, ширину, крок хвилі, висоту профілю. Говорячи про більшість листових покрівельних матеріалів, в тому числі і про металочерепиці «Монтеррей». Прийнято виділяти номінальну і корисну ширину листа, які відрізняються на величину нахлеста з сусідніми елементами. Зазвичай перший параметр дорівнює тисяча сто вісімдесят мм, а другий – тисяча сто мм, причому у більшості виробників обидва цих розміру збігаються, а ось крок хвилі в залежності від виду профілю може відрізнятися і знаходиться в діапазоні триста п'ятдесят — чотириста мм, що потрібно враховувати ще в процесі проектування. Це ж стосується і висоти профілю, яка може бути в межах тридцять дев'ять — сорок шість мм. Особливості покриття. Захисне покриття металочерепиці «Монтеррей» виконується з полімерних матеріалів, при цьому в якості основи можуть використовуватися різні види напилень поліестер. Товщина цього покриття не перевищує двадцять п'ять мікрон, має в своєму складі досить стійку поліефірну фарбу, яка захищає металевий лист від механічного пошкодження і корозії. Матовий поліестер. Товщина покриття близько тридцять п'ять мікрон, покриття відрізняється незвичайним зовнішнім виглядом. Мало хто зможе відрізнити цю металочерепицю від керамічної, а також підвищеною стійкістю до атмосферних опадів і перепадів температур. Саме тому такий матеріал можна використовувати для облаштування дахів незалежно від клімату. Пластизол є покриттям з полівінілхлориду і наноситься з товщиною близько двохсот мікрон, захищає металеву основу від механічного та хімічного впливу, а також від негативного впливу ультрафіолетового випромінювання. Пурал – поліуретанове покриття товщиною п'ятдесят мікрон, яке характеризується підвищеною стійкістю до різких перепадів температур. Така металочерепиця не втрачає кольору і не покривається корозією навіть при значному впливі підвищеної вологості. Це покриття має товщину всього двадцять сім мікрон, виготовляється воно з суміші акрилу і полівінілфториду, термін служби досить тривалий. В процесі експлуатації колір не вигоряє, а сам матеріал не пошкоджується під впливом механічних навантажень. Металочерепиця «Монтеррей» може мати різне забарвлення відповідно до міжнародного стандарту РАЛ, таблиця, порівняльні характеристики типів полімерних покриттів, параметри, тип покриття поліестер, матовий полістер, пуралпластизол, товщина захисного шару, М два п'ять три п'ять п'ять нуль два нуль нуль два сім, ґрунтовочний шар, М п'ять вісімдесят п'ять вісімдесят п'ять вісімдесят п'ять вісімдесят два вісім, текстура покриття гладка, матова гладка, тиснена гладка, максимальна температура обробки, ОС один два нуль один два нуль один два нуль вісім нуль один два нуль, мінімальна температура обробки, ОЦ десять, десять, п'ятнадцять, десять, один нуль, антикорозійність хорошая, хорошая, отличная, отличная, отличная. Стійкість до механічних повреждень, середня, середня, хорошая, отличная, хорошая, переваги і недоліки. Металочерепиця «Монтеррей» має ряд значних переваг. Основними з них є стійкість до корозії і негативного впливу ультрафіолетового випромінювання, Стійкість до механічних пошкоджень, збереження кольору протягом тривалого часу, стійкість до перепадів температур, можливість витримувати значні навантаження. Металочерепиця ніколи не прогнеться, якщо була правильно змонтована, вологостійкість, тривалий термін експлуатації, який при правильному догляді може досягати п'ятдесят років, мала вага, що дозволяє значно заощадити на облаштуванні кроквяної системи і обрешітки. Незважаючи на велику кількість переваг, при виборі варто пам'ятати і про можливі недоліки. Велика кількість відходів, які обов'язково з'являються, навіть якщо повністю дотримуватися всю технологію монтажу металочерепиці, необхідність хорошої шумоізоляції, якщо знехтувати цим правилом, то будуть чутні всі сторонні звуки, наприклад, від крапель дощу або переміщаються по даху птахів. Класифікація металочерепиці за типом профілю. Металочерепиця монтеррей ділиться на три типи в залежності від параметрів її профілю. Монтеррей. Ця модифікація є більш популярною і характеризується підвищеною міцністю, тривалим терміном служби і економічністю. Номінальна ширина листа – тисяча сто вісімдесят міліметрів робоча, тисяча сто міліметрів, висота профілю становить тридцять дев'ять міліметрів, крок триста п'ятдесят міліметрів, товщина листа не більше нуль цілих п'ять десятих міліметра. Супермонтеррей. Цей профіль відрізняється від попереднього висотою хвилі, яка становить сорок шість міліметрів саме. Супермонтеррей найбільш достовірно імітує керамічну черепицю Бмаксі. Завдяки збільшеним розмірам хвилі цей вид металочерепиці характеризується особливою виразністю, яка дозволяє надати будівлі особливу вишуканість і закінченість архітектури. Крок хвилі металочерепиці Максі чотириста міліметрів, висота профілю сорок шість міліметрів. Пристрій покрівлі під металочерепицю Монтеррей, як правило, металочерепиця Монтеррей використовується для облаштування даху житлового будинку, а значить, повинна повністю захищати всі приміщення від холодного повітря і води. Ці функції вона може виконувати тільки в тому випадку, якщо буде правильно влаштований покрівельний пиріг під металочерепицю Монтеррей. Він повинен мати наступну структуру. Зовнішній шар листи покрівельного матеріалу, решетування служить каркасом для покрівельного покриття, контробрешетка система, яка забезпечує необхідний рівень вентиляції, гідроізоляційний шар захищає теплоізоляційний матеріал від впливу вологи зовні, внутрішня контробрешетка забезпечує вентиляцію утеплювача, теплоізоляційний матеріал, пароізоляційний шар попереджає потрапляння вологи зсередини приміщення, обшивка мансардного приміщення. Якщо металочерепиця Монтеррей монтується над холодним горищем, Деякі шари покрівельного пирога пропускаються. Це стосується утеплювача, пароізоляційного шару і внутрішньої контробрешітки. Підготовчі роботи. Перед монтажем покрівельного матеріалу потрібно ретельно підготувати поверхню основи даху, якщо металочерепиця буде укладатися на старий дах, наявний на ній покрівельний матеріал потрібно ретельно видалити, обов'язково потрібно перевірити рівність скатів. Металочерепиця, монтеррей рідко укладається на плоский дах. Необхідно визначити ширину і довжину кожного ската, якщо при цьому виявляються навіть незначні відхилення, слід виправити ситуацію за допомогою добірних елементів. Після вирівнювання скатів потрібно настелити гідроізоляційний матеріал. Найкраще вибирати спеціальні мікроперфоровані плівки, укладати їх потрібно з нахлестом в десять сантиметрів і невеликим провисанням, щоб матеріал не пошкодився в процесі експлуатації. Але потрібно стежити за тим, щоб гідроізоляція не потрапляла в ті місця, де далі буде прокладений утеплювач. Плівку прикріплюють до крок будівельним степлером. Далі слід провести монтаж контробрешетування. Для цієї мети уздовж кроквяних ніг набиваються бруски перетином п'ять сантиметрів, які додатково фіксують гідроізоляцію і утворюють вентиляційний зазор, необхідний для видалення конденсату з внутрішньої поверхні металочерепиці. Після цього поверх контробрешетування монтуються поздовжні рейки обрешітки, а з боку приміщення в простір між кроквяними лагами укладається утеплювач, який закривається шаром пароізоляції. Розрахунок матеріалу. При розрахунку металочерепиці потрібно враховувати наступні фактори. Матеріал укладається в нахлест, в процесі монтажу обов'язково будуть відходи, оскільки деякі листи доведеться різати, чим складніша форма даху, тим більше залишиться обрізків. Найпростіший спосіб розрахунку. За допомогою плану необхідно провести виміри даху, намалювати її план на аркуші паперу, після чого розташувати на ньому листи металочерепиці монтеррей. При виконанні схематичних побудов варто пам'ятати, що лист металочерепиці не є симетричним, а значить, його можна розташовувати тільки в певному напрямку. Потрібно також враховувати різницю між номінальною і корисною шириною. У розрахунках слід враховувати саме корисну ширину. Процес розрахунку складається з декількох кроків. Підрахунок кількості рядів на схилі. Для цього потрібно виміряти довжину ската і розділити її на корисну ширину листа металочерепиці. При розрахунках всі отримані значення потрібно округляти в більшу сторону. Наприклад, для даху з довжиною коника вісім потрібно вісім, один, один, сім, двадцять сім, вісім листів, один, один, корисна ширина листа Визначення кількості листів в кожному ряду, а також довжини нижнього і верхнього листа. Деякі виробники пропонують виконати замовлення на виготовлення елементів покриття потрібного розміру. У цьому є деяка перевага, оскільки з'являється можливість зменшити кількість залишився матеріалу і швів. Для розрахунку загальної довжини матеріалу потрібно скласти відстань від коника до карниза і довжину схилу, зазвичай цей параметр дорівнює нуль цілих п'ять десятих м. До отриманої суми слід додати довжину вертикального нахлеста, кількість нахлестов потрібно помножити на нуль цілих одна п'ять. Максимально допустима довжина листа металочерепиці становить вісім. Але працювати з таким матеріалом досить складно, тому зазвичай беруть листи не довше чотири чотири п'ять. Наприклад, при довжині ската в шість міліметрів закривати його рядами по один лист буде проблематично. Припустимо, що в одному вертикальному ряду буде два листа. Тоді їх загальна довжина розраховується наступним чином: шість нуль п'ять м нуль п'ятнадцять м шість шістдесят п'ять м. Варто враховувати, що довжину кожного нижнього листа потрібно вибирати такий, щоб її величина була кратна кроку хвилі плюс величина нахлеста. Для металочерепиці монтеррей це значення триста п'ятдесят міліметрів або чотириста міліметрів в залежності від типу профілю. Наприклад, якщо для монтажу використовується матеріал з кроком хвилі нуль тридцять п'ять міліметрів, значить, точна довжина нижнього листа повинна становити нуль п'ятнадцять у нуль тридцять п'ять ден, ціле число, яке підбирається за наявними розмірами. У нашому випадку можна вибрати вісім або дев'ять. Тоді довжина верхнього листа буде дорівнює нуль п'ятнадцять вісім, нуль тридцять п'ять, два дев'яносто п'ять або нуль один п'ять дев'ять нуль, три п'ять три, три вибір довжини верхнього листа. Вона може бути будь-який, але не повинна потрапляти в інтервали значень, зазначених в таблиці заборонених розмірів. Дізнаємося середню довжину ската шість, три довжина ската, два кількість листів, три п'ятнадцять м. Потім шукаємо найбільш близьку довжина листа з вичислених раніше, наприклад, три три, і перевіряємо, чи не потрапили вони в таблицю заборонених. Якщо ні, готово, ми прекрасні, довжина знайдена. Тепер віднімаємо її із загальної довжини і отримуємо довжину верхнього листа. Якщо потрапила, беремо іншу близьку величину листа два, дев'ять, п'ять і перевіряємо її. І так до тих пір, поки все не закінчиться успіхом. Таблиця «Заборонені діапазони довжин верхнього листа металочерепиці з кроком хвилі триста п'ятдесят міліметрів, сім три сім сто тридцять п'ять шістдесят три п'ять сімсот тридцять чотири двадцять три чотири триста тридцять два вісімдесят три два дев'ятсот тридцять один сорок три один п'ятсот тридцять шість шістдесят вісім шість сімсот вісімдесят п'ять двадцять вісім п'ять триста вісімдесят три вісімдесят вісім три дев'ятсот вісімдесят Д сорок вісім два п'ятсот вісімдесят один вісім один сто вісімдесят шість тридцять чотири шість чотириста тридцять чотири дев'яносто три п'ять тридцять три п'ятдесят три три шістсот тридцять два тринадцять два двісті тридцять сімдесят один нуль вісімсот сорок п'ять дев'яносто вісім шість вісімдесят чотири п'ятдесят вісім чотири шістсот вісімдесят три вісімнадцять три двісті вісімдесят один сімдесят вісім один вісімсот вісімдесят п'ятдесят один нуль шістдесят дев'ять. Відео. Розрахунок розмірів і кількості елементів для замовлення покрівлі, пристрій обрешітки під металочерепицю, монтеррей. Особливість цього типу металочерепиці в тому, що її монтаж не вимагає влаштування обрешітки з частим кроком, що дозволяє зменшити фінансові витрати при будівництві. Для обрешітки потрібно підготувати дошки розміром три два один нуль нуль м, при кроці крок близько дев'ятсот м. Якщо відстань між ними робиться більше, то і перетин брусків також має бути більше. Сам процес спорудження обрешітки проходить в кілька етапів. Монтаж першого ряду від карниза. Для цього елемента рекомендується вибирати дошки товщиною на п'ятнадцять міліметрів більше, ніж для інших рядів. Укладання другого ряду повинно проводитися на відстані двадцять вісім тридцять сантиметрів від першого. Всі інші укладаються з кроком, рівним довжині хвилі три п'ять нуль або чотириста міліметрів в залежності від моделі. У місцях утворення внутрішніх кутів і примикань до труб рекомендується монтувати суцільну обрешітку. Відео. Як розрахувати крок обрешітки, монтаж металочерепиці, монтеррей своїми руками. Після того, як всі підготовчі роботи закінчені, можна проводити монтаж самої металочерепиці. Робити це потрібно наступним чином. Укласти перший лист, зробити це потрібно таким чином, щоб виступ за межі карниза становив близько п'ятдесят міліметрів. Цей виступ в майбутньому буде частиною схилу, який попередить потрапляння дощу під металочерепицю. Починати укладання можна як з правого, так і з лівого боку. Якщо укладання відбувається зліва направо, то кожен наступний лист потрібно підкладати під попередній, якщо в зворотному напрямку, накладати на попередній. Ширина нахлеста становить п'ятнадцять сантиметрів. Перший лист потрібно закріпити одним гвинтом так, щоб він міг рухатися. Це дозволить вирівняти його в процесі укладання подальших елементів. Встановити другий лист, кріпити його потрібно тільки до першого листу. Фіксація на обрешітку на цьому етапі не потрібно, покласти і вирівняти інші листи ряду. Тільки після цього їх можна зафіксувати болтами до обрешітки. Для кріплення рекомендується використовувати спеціальні саморізи, які забезпечені гумовими шайбами. Болти для металочерепиці, монтеррей, повинні мати особливі розміри, діаметр чотири вісім і довжину тридцять вісім. Свердлювати отвори для них не потрібно.
На кінці у них є самонарізаюча насадка, угвинчувати саморізи слід в кожну другу хвилю в місце її прогину. На один-два покрівельного матеріалу знадобиться вісім болтів. Продовжити монтаж по всій поверхні ската. Особливу увагу потрібно приділити місцям примикання, зокрема місця, де виходить труба димоходу. У цих областях потрібно встановлювати фартухи. Внутрішній фартух укладається ще до монтажу металочерепиці, він являє собою спеціальну планку примикання, яка вставляється в штробу труби, після чого всі щілини закладаються силіконовим герметиком. Зовнішній фартух монтується після укладання покрівельного покриття, він має такий же колір, що і покрівельний матеріал. Аналогічним чином облаштовуються і інші місця примикання, наприклад, до вертикальних стін. У таких випадках роль фартуха грають планки примикання, які потрібно монтувати з нахлестом в десять. Корисні поради, щоб металочерепиця «Монтеррей» служила довго. Крім правильного монтажу потрібне дотримання певних правил. Захисне покриття з листів потрібно знімати відразу під час установки, оскільки зняти її після фіксації буде практично неможливо. Для різання матеріалу категорично заборонено використовувати болгарку. Справа в тому, що цей інструмент нагріває метал, що може зруйнуватися захисне покриття, а значить, і міцнісні властивості будуть втрачені. Металочерепицю найкраще різати спеціальними ножицями по металу, причому тільки в поздовжньому напрямку. У разі необхідності різання листів поперек краще скористатися електричним лобзиком або ножівкою. Місця зрізів обов'язково потрібно обробити, оскільки в них відсутнє захисне покриття. Зазвичай торець просто фарбують. Відгуки власників дахів, покритих металочерепицею «Монтеррей». Виглядає, на мій погляд, дах чудово. Темний шоколадний колір, фарба довговічна, не вимагає фарбування, не облазить, якщо фарбування проводилося в заводських умовах. На дах нас пішло шістнадцять тисяч гривень, включаючи коник, саморізи і вітрові, квадратний метр листа металочерепиці – двісті сорок п'ять гривень. Звичайно, якщо ви зовсім не розбираєтеся в монтажі дахів, то краще найняти бригаду будівельників. Мінуси: легко гнеться і дряпається, гримить під час сильного дощу, без утеплювача. Плюси: велика палітра кольору. Фарба не облазить, дуже красиво виглядає, замки добре закриваються, це залежить від виробника, на стениш. Оцовікцом Ревієв один три чотири шість дев'ять три два Супермонтеррей непогана рекламна фішка. Це відповідає в термінології Любки Раніла назві «Еліт», просто вище профіль. Непогано виглядає на будинках з нарочито великою архітектурою. Порівняйте Ісаакіївський собор зі звичайним будинком, зі звичайним розміром вікон і висотою поверху.
На якість це ніякого впливу не робить, якість складається з двох параметрів – якість заліза і покриття, і якість настройки верстата, і якість самого верстата. Дізнавайтеся про залізо, чи його воно виробництва, і робіть висновки з приводу налаштування верстата і взагалі його якості. Тобто думка, що українські виробники купують в Європі сильно бушне верстати, а про налаштування роликів, що формують геометрію хвилі, можна лише мріяти про досконалість. Принаймні, через необов'язковість наших трудових ресурсів фірма Рюккі припинила виробництво своєї продукції на Парнасі, С П, і тепер є тільки поставки з Фінляндії, а Цеменов. Хорюм ваштом рютреатсрокслюжбі, металочерепиці Монтереч, Супермонтереч, чим оні отлічаджа три нуль нуль чотири дев'ять. У перший раз замовляв чотири роки тому Монтеррей для даху будинку. Власне, найбільший плюс – це, звичайно, його легкість, а найбільший мінус металочерепиці – це її гучність. Якщо у вас немає хорошої шумоізоляції, то будете все чути, кожен дощ, кожен тріск влітку від нагрівання сонцем і від охолодження ввечері. На мій погляд, по відношенню до товщини металу і покриттю це відмінний прокат. Не радує ціна. Чому товстостінно взяв, щоб було міцніше, щоб було тихіше, щоб було надійніше. А ще виявилося, що пташині лепехи не роз'їли так швидко метал скверні. Оцовікцом Рев'єв чотири дев'ять один нуль сім один вісім. Монтаж металочерепиці Монтеррей досить простий, тому навіть новачок в будівельній справі, ретельно вивчивши інструкцію, здатний облаштувати дах цим матеріалом самостійно.